Я владелица цього каналу, мене звуть Каріна, мені дванадцять років. І в цьому відео я розкажу про себе, про канал. І вибачаюсь заранее за такий голос, просто я заболела, сейчас я дома сижу. Э, так что ж, не буду вас задерживать, и мы приступим к видео. А, если вы чуєте гавканье, то то моя собака, не обращайте внимания. А, ну что ж, мы просто сразу я расскажу про себе. Я Каріна, владелица цього каналу, мені дванадцять років. Ну, це ви вже знаєте, я сказала у начале відео. Е, живу я в селі, названня Шевченкове. Я українка, ну, тоже использую русские слова. Ну, не всі ж ідеальні українці. Я вот наполовину українка, наполовину російська. Хоч і родилася в Україні, в Києві. Я родилась в Києві і хочу закінчити школу, піти в універ, ой, точніше в училище, потім в універ уже. Після універа я піду на учителя, там, де я родилась, тобто в Києві. А, мені зараз дванадцять років. А, ой, я це вже казала, да? Или ні? Не помню, короче. Заб'ємо. А у мене є сестра, батько, мами немає, так що, по суті, я без мами. Бабушка є, е, діда немає, я його і не знаю, коли він е, умер. Вот так скажем. Е, я давно вже створила, створила цей канал, ну ніяк не хотіла знімати відео про життя і показувати своє лице. Я боялася просто. Е, мені самій не нравится своя внешность. Я не знаю чого, мені просто не нравится вона. А, е, що ще мені вам розказати? Розкажу о каналі тепер. Е, канал я створила давно. Е, знімала зразу гачу, потім Roblox. Ну, ніяк не мечтала знімати про лице. Я мечтала. Тільки у мене не було смілості знімати. Поки я болію, у мене є можливість, щоб мені ніхто не мішав. Ні батька дома немає, ні сестри немає. Я одна дома. В п'ятницю. В школі не должна бути, тому що я болію. Так що сьогодні буде два відео. Е, оце і про як я делаю ДЗшку. У мене є TikTok, я теж там появляюся. Не часто, но появляюся.
Тому що у мене нема времени знімати, тому що я в школі, в телефоні я не можу знімати, зараз я на планшеті. В телефоні я не можу, тому що мені хтось його заблокував. Мені прийдеться до завтра або післязавтра вже його кудись відвозити. Отвезуть його, точніше, а не я отвезу. Може, я, я не знаю. І мені його, по суті, должны розблокувати. А після того, як я його розблокую, я, може, й буду знімати у школі, але це не точно, тому що строго не, нельзя нічого знімати і викладати вообще нельзя. Так що по минимуму я не буду, чуть-чуть буду снимать, но не часто. А, да. Э, на цьому я, по суті, все почти що. Осталось розказати тільки, про що я буду знімати, і на цьому відео буду закінчуватися. Е, я знімала цей вже відео, тільки в тій камері у мене щось нема голосу. Мені прийшлось перекачувати камеру і качати нову камеру. Я тільки спустя час закінчила і знімаю вам цей відосик. Як я сказала, про що я буду знімати? Я буду знімати тут про своє життя, про домашку. Вот так от буде учебний влоги у мене тут. Про Roblox тоже буду снимать, ну не часто, потому что это как бы о моей жизни. Гачу я уже не гуляю. Мене бісить щось вона. Ну і все равно дивлюсь чуть-чуть гачу. А, просто в тій грі немає вже погулять, там скучно. І я такі то історії придумаю, що це просто ужас какой-то. Вам лучше не знати. <laughs> А, може, я ще буду про щось знімати, але це не точно. А, мене мотивує на відео блогер по імені Поліпай. Я її дивлюся. Типа фанат, фа, фанатка, ну не фанатка. Фанатка. Боже, що за слова такі? Ужас. А, я її дивлюся, мотиві... мотивіруюся. А, і захотіла стати як вона, ну не прям як вона, вона, ну, почала знімати відео. Е, може, я оставлю описание під цим роликом, де мій TikTok. А, друге відео я буду знімати про учебу, ну, уроки. У мене мало сьогодні мало ДЗшки. Вот. Е, ну, на цьому відео я вже буду заканчивать, тому що мені більш нема про що розказати, я ж його недавно створила. Е, ви можете писати ще щось в коментарі, я буду іноді такі відео створювати, там, де відповідаю на ваші, на ваші коментарі. У мене в Тіктоці нема хейтерів, це странно. Я хочу, щоб вони були.
Тому що я іноді хотіла зробити таке відео, е, відповідаю на коментарі хейтерів. Ну, а у мене нема хейтерів, які мене хейтять. А, мені обидно чуть-чуть. Тому що у всіх є, у мене немає. Може, не у всіх є, але у мене їх немає вообще. Хоть я і тіктоці очень давно, но видео там тоже мало. А, ну, на цьому я не буду вас задерживать, на цьому відео я закінчую. Так що всім пока, ждіть нового відео про мою ДЗшку. Всім пока-пока.